Вона літає на межі земного й небесного, приносячи звістку від твого вищого Я. Її поява – це знак, що Всесвіт почув тебе і відповідає мовою символів. Сорока відкриває двері між світами, коли ти готова прийняти послання. Вона віддзеркалює енергію моменту, показує, чим наповнене твоє серце. Вона пробуджує ясночуття, нагадує, що ти можеш чути голос душі навіть у шелесті її крил. Коли з'являється сорока, зверни увагу на час. Вранці через неї промовляє Архангел Гавриїл про натхнення, новий початок, чистоту думок і ясність шляху. Удень Архангел Михаїл, він несе звістку про захист, упевненість, дію без страху і відновлення внутрішньої сили. Увечері або вночі сорока приходить від твоєї душі або від роду. Це знак, що Всесвіт кличе тебе до тиші, до внутрішнього слухання і прийняття.